Хто не жив посеред бурі, той ціни не знає силі. Леся Українка. Щороку у High Park у Toronto біля пам'ятника Лесі Українки Комітет Українок Канади, відділ Toronto, проводить захід відзначення великої поетеси Лесі Українки. І сьогодні ми завітали на цю подію.
Ми раді вітати вас на щорічному вшануванні пам'яті геніальної доньки українського народу у цьому дорогому для кожного з нас місці біля пам'ятника Лесі Українки у Гай-парку. Наслідуючи багатолітню традицію, запрошуємо вас приєднатися до спільного молебню за перемогу та справедливий мир в Україні, який очолять отець парох Богдан Чолій та отець Іван Дирів, Собор Покрови Пресвятої Богородиці, митрофорний протоїрей отець Володимир Макаренко, Собор Святого Великомученика Дмитрія, отець Олег Качур, Церква Святого Миколая, протоїрей отець доктор Ярослав Буцьора і протопресвітер отець Богдан Сенціо, Катедра Святого Володимира.
Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Продовжується покладанням квітів до пам'ятника Лесі Українки, видатної української поетеси, письменниці, перекладачки та громадської діячки. До урочистого вшанування її пам'яті запрошуємо голову Комітету Українок Канади відділ Toronto Лесю Шимко і першу заступницю голови Марію Судак.
Комітет Українок Канади – це громадська організація, громадська надбудова, до якої входять чотири жіночі організації: Союз Українок Канади, Ліга українських католицьких жінок Канади, Організація Українок Канади та Ліга Українок Канади.
Як представник Ліги українських католицьких жінок Канади, я маю честь обіймати посаду президента Комітету Українок Канади протягом останніх 2 років. І при цій нагоді я хочу подякувати всім представницям 14 відділів наших складових організацій, які протягом років допомогли організувати такі заходи, як сьогоднішні, на честь цієї великої поетеси, драматурги, перекладача та активістки жіночого руху. Цього року припадає не величавий ювілей, але в наступному році ми будемо відзначати 50-річчя відкриття цього пам'ятника. А пам'ятник відкрила українська громада в 75-му році за участю і архітектора цього величавого пам'ятника, і рідної сестри Лесі Українки, яка в той час їй було 88 років. І ми цього року, я думаю, під обставинами війни, взагалі цей пам'ятник для нас несе таку дуже символічну силу, бо все ж таки 110 чи 11 вже років від смерті Лесі Українки ми знаємо, що велика поетеса пережила і жила під обставинами царських репресій. І зараз ми знову бачимо, як російський імперіалізм намагається надалі нищити українську культуру, українську ідентичність. Ми це бачили під час кінофестивалю в Toronto, коли російські пропагандисти старалися пропхати свій фільм. Тож, я думаю, ця оказія для нас, для громади, вона тим більше є взірцевою через те, що ми розуміємо, що та боротьба за нашу ідентичність, взагалі, щоб нас не стерли з кулі земської, ця боротьба триває.
Леся Українка – це якраз і є символ нашої боротьби. Ця людина мала непросту долю, але залишила дуже величезний спадок, який ми зараз можемо доглядати, плекати і ділитися цим спадком з нашими наступними поколіннями. Тому замість політичної якоїсь промови я хочу вам зачитати вірш, який мені дуже подобається. Ви всі знаєте, що, мабуть, найпопулярніший вірш – це «Без надії сподіваюсь», його всі знають, але є ще інший вірш, який мені дуже подобається, я хочу поділитися сьогодні ним з вами. Він називається «До». І, до речі, він про Україну. Це з серії віршів про Україну. До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця поллється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана.
І, може, зустрінеться пісня моя самотня у світі з пташками-піснями, то швидко полине тоді тая гучная зграя далеко шляхами тернами. Полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небі простори. І, може, спітка тую долю, і, може, тоді завітає та доля жаданна до нашої рідної хати, до тебе, моя ти, Україно мила, кохана, моя безталанна мати.
Леся Українка втілювала дух патріотизму та любові до всього українського. Ми зібралися сьогодні, щоб шанувати її і все, що вона бажала Україні. Незважаючи на те, що москалі щодня нападають на Україну, ми стоїмо разом, як єдина незалежна нація, як і мріяла Леся. Сьогодні українська нація сильніша, ніж будь-коли. Беремо приклад Лесі Українки і ніколи не забуваємо, хто ми є. Ми будемо плекати нашу прекрасну мову і культуру. Ми підтримуємо наших братів і сестер і їхніх героїчних боротьбі. Разом ми сильні, разом до перемоги. Слава Україні!
Чи легко було поставити, домовитися із містом, щоб цей пам'ятник був поставлений саме тут?
Ну, я хочу сказати, що я взагалі подивляю тих жінок, які в тих роках, коли навіть українська громада, мені здавалося, не мала таку силу, як зараз, що інженер Володимира Вертипорох очолила цей комітет, а вона представляла організацію об'єднання жінок Ліги визволення України, в той час зараз це Ліга Українок Канади, що вона на себе взяла цей великий почин і що на відкритті не те, що місто віддало таке унікальне приміщення, таку площу, але що і прибули в той час федеральні міністри, політики, які показали, що дійсно і уряд Канади, і не українці шанують нас, нашу культуру і цей символ, бо вона не просто фемініст, це людина, яка дійсно виборювала людські права. А пам'ятник відкрився, власне, в ювілейному році The International Year of the Woman. Так що це ще дуже співпадало, коли світова спільнота вшановувала надзвичайних жінок.
Ні, я жива. Я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає.
Цими пророчими словами Лесі Українки ми розпочинаємо нашу літературно-мистецьку програму. З великою приємністю запрошую до мікрофону учнів та викладачів Академії імені Павла Юзика під керівництвом пані Люби Славатинської. Для нас виконують учні Горпина Озерянська, Амалія Чорновол, Вероніка Мороз, Софія Роднюк, випускники Академії Михайло Гойсан та Тимофій Пелех і викладачі Оксана Шумська, Марія Венц, Діана Хабаль та Ольга Загайко.
Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, вже засвітилось у небі зорі, усе заснуло, заснуло й море. Вийду в садочок, та й погуляю, прийму місяченьку, та й заспіваю, як же тут гарно, як же тут тихо, таку годину забудеш лихо.
А нашу програму продовжує наш наступний гість, обдарований молодий співак Еміль Дубас. Він виконає пісню «Я не скінчу тебе, моя убога пісня». На слова Івана Франка, музика Сергія Жданова.
В осінній бурі б'ється і скрипить, отак душа моя тепер тремтить, мов ластівка у річці зиму спить.
Скільки є пам'ятників Лесі Українки саме у Канаді? Я не говорю скрізь. Чи є відомо тобі?
Ви знаєте, це питання, на яке я повинна знати відповідь. Чомусь мені здається, що такого пам'ятника ніде в Канаді немає. Якщо я помиляюся, то я дуже вибачаюсь. Просто це дійсно дуже унікальний пам'ятник. І я думаю, що ми повинні робити максимум, щоб захистити це приміщення, бо завжди місто робить свої зміни з правилами, і є такі чутки, що в майбутньому місто буде намагатися закрити доступ аутам взагалі до Гай-парку. Так що я закликаю українську громаду, щоб вони разом з нами, я знаю, Конгрес українців Канади нас підтримає, що ми будемо лобіювати місто Toronto, щоб абсолютно не закрити людям доступ до цього парку.
Зараз запрошую до мікрофону прекрасну співачку і майстриню петриківського розпису Оксану Пікуш.
Стоїть гора високая, а під горою гай, гай, гай. Зелений гай, густесенький, неначе й справді рай.
Представляю вам нашого гостя з України, заслуженого артиста України Тараса Постнікова, відомого українського актора театру і кіно, співака, поета, композитора та продовжувача української кобзарсько-лірницької традиції.
Хлопці молодці, пийте, гуляйте, жваві дівчата, хлопців кохайте, весна в рік їдена, гуляйте, люди, і в нас другий раз весни не буде.
Ви щороку організовуєте, відзначаєте Лесю Українку, згадуєте і також робите багато інших проєктів. Що в майбутньому у вас?
Ви знаєте, що коли припала 75-та річниця нашої організації, ми встановили таку довгоглядну мету, що ми створимо нагороду імені Лесі Українки. І що ми в майбутньому повинні вручити ту нагороду якійсь відомій жінці, яка є активістом, не обов'язково в політиці, можливо, це в галузі культури, можливо, це в галузі людських прав. Але якраз в наступному році припадає 80-та річниця нашої організації, так що я вірю, що ми виконаємо ту нашу місію.
Щастя, дай Боже народу
Для програми Forum TV з Toronto Костянтин Сніцар та Лариса Баюс.